Вінниця – перше місто в Україні, яке проголосило програму «Зелений курс» ще до початку повномасштабного вторгнення, аби зробити місто екологічно чистішим та енергетично незалежним. Вже 19 підприємств громади перейшли на альтернативні джерела енергії та встановили сонячні панелі. Аби заохотити підприємців, Вінницька міська рада затвердила проєкт часткової компенсації коштів для бізнесу, який переходить на зелену енергетику.
Близько тисячі панелей впродовж року забезпечують автономну роботу фабрики під час блекаутів. Так, Вінницька харчосмакова фабрика, де виробляють соуси і солодові напої, одна із перших у Вінницькій громаді встановили сонячні панелі. Блекаут пережили завдяки генераторам. Співвласник фабрики Сергій Семенюк розповідає, що тепер за сонячної погоди панелі покривають всю вартість затрат на електроенергію.
Якщо у нас ідеальна погода, сонячна, вони тоді працюють максимально ефективно і забезпечують, ну, покривають майже всі 100% потреби підприємства в електроенергії. Ну, це залежить, перше, від погоди. Якщо у нас погода там мінлива, хмарність, опади, звісно, коефіцієнт продуктивності цих панелей зменшується, і тоді ми більше споживаємо електроенергії вже з мережі.
Окрім того, фабрика отримала компенсацію за впровадження альтернативної енергетики. Саме так Вінниця заохочує бізнес встановлювати на підприємствах сонячні панелі чи вітряки. На часткову компенсацію можуть розраховувати лише ті фабрики та заводи, які платять податки у бюджет громади. І середня зарплата у працівників у місяць складає не менше 17,5 тисяч гривень.
Ідея цього порядку виникла наприкінці 2022 року. Як ви всі згадуєте, починаючи з 10 жовтня 2022 року, рашисти почали активно обстрілювати енергетичну інфраструктуру України, в зв'язку з чим виникли дисбаланси в постачанні електроенергії. І ми почали думати, яким чином ми можемо підтримати бізнес для того, щоб вони не зупиняли виробництво, для того, щоб вони максимально могли здійснювати ті випуски, які вони робили до війни.
Вінницька громада вже 9 років як першою в Україні отримала європейську енергетичну відзнаку і прагне і надалі робити місто екологічно чистішим та бути енергетично незалежною від викопних джерел енергії. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.